Благодійний турнір з хокею на підтримку Збройних сил України провели у Рівному цими вихідними. П'ять команд з регіону та представники сусідньої Хмельниччини зустрілися на ковзанці в південному мікрорайоні обласного центру. Попри товариський і аматорський статус турніру, хокеїсти не шкодували ні себе, ні суперників і боролися за кожну шайбу. Денис навчається у Рівному, раніше займався хокеєм у рідній для себе Київській області. На турнірі хлопець встиг не лише пограти, а й побути суддею.
Попросив у них пограти там п'ять хвилиночок, та якось так все затягнулося. Та й запропонували самі мені. І сьогодні не жорстоко, було пару моментів, але я б не сказав би, що це дуже жорстоко. Один момент тільки дуже болючий був, та й все.
Справжніми господарями на ковзанці відчували себе хокеїсти Рівненського легіону. Вони врешті й святкували перемогу у турнірі. Гравець рівнян Сергій Крижильський розповів, що у команді є як досвідчені хокеїсти, так і новачки, які перший рік тримають у руках ключку.
Це перша гра в цьому році, тобто відновили ковзанку, є де грати, є де тренуватись. Гра була запекла. І грали дуже, дуже, дуже насичено. Гравці приїхали з різних міст, тобто велика конкуренція була і було дуже цікаво.
Гості зі Славути впевнено розпочали турнір, вигравши три стартові матчі, в тому числі у Легіону з рахунком чотири один. Однак на вирішальний поєдинок проти рівнян у більш вікових представників Поділля забракло сил. Проте хокеїсти все одно залишилися задоволені своїм виступом.
Чудовий турнір, чудова організація. Ми вже не перший раз приймаємо участь. Завжди приїжджаємо, завжди раді. То тільки на позитиві приїжджаємо. Неважливо, ми і вигравали турнір, виграли, програли, неважливо. Ми завжди приїдемо, будемо раді.
Найголовніше, зі слів учасників змагань, це можливість пограти в улюблену гру та допомогти українським захисникам. Усі зібрані під час турніру кошти хокеїсти передали власникам ковзанки, а ті, у свою чергу, спрямують їх на допомогу Зе Ес У. Микола Брижицький, випуск новин.